Доброго дня, дорогі земляки, з вами Олексій. І погляньте, де я перебуваю. Я перебуваю на отакому гарному дитячому майданчику, який облаштували місцеві жителі спільно з нашою місцевою селищною радою навесні. А зараз я вирішив приїхати до нього і подивитися, як тут виглядає. Як виглядають такі невеличкі зони, локації. Я бачу купу іграшок. Тут дітки, напевне, граються і проводять свій вільний час. Такий чудовий колодязь. Бачу гойдалки дитячі. Бачу майданчик для дорослих. Отаку чудову гойдалочку я бачу, яку нещодавно встановили. Сам майданчик зроблений з дерева, гарно зроблений. Не бачу ніякої ні цвілі, ні корозії. Гарна робота. Погляньте, як це виглядає. Звісно, осінь, звісно, трішки впало листя, але це дрібниці. Головне, що наша місцева дітвора має змогу в такий буремний час хоч трішки відволіктись на якісь приємні моменти в житті. Сподіваюсь, наступного року триватиме облаштування таких майданчиків по всьому селищу, і наша дітвора матиме змогу по всьому селищу відпочивати на таких чудових майданчиках.